На цьому занятті ми отримаємо формулу, згідно якої можна розв'язувати квадратні рівняння, а також робити висновок про кількість коренів квадратного рівняння. Розглянемо загальний запис квадратного рівняння або запис квадратного рівняння в загальному вигляді. Спробуємо його розв'язувати одним із способів, які були викладені на попередньому занятті, а саме подання тричлена у вигляді квадрата двочлена. Для цього спочатку винесемо множник А за дужки. В зв'язку з тим, що множник А не є спільним множником, то в доданку другому і третьому з'явиться ділення на нього. Отже, якщо ми А виносимо за дужки, то будемо мати b поділити на ах і додати c поділити на а. Ось так, дорівнює 0. За домовленістю а у нас не дорівнює 0, бо інакше це рівняння не буде квадратним. А значить, ми можемо ліворуч і праворуч поділити на а. І тоді у нас залишиться х квадраті додати b поділити на ах, додати c поділити на а. Дорівнює 0. Тепер спробуємо скористатись формулою а квадрат додати 2аб додати b квадрат. Це формула, яка дозволяє подати тричлен у вигляді квадрату двочлену або там суми чи різниці. І так, це а додати b в другому степені. Дивимося уважно, як же нам з частини, яка записана ліворуч, отримати ось добуток або щось схоже на нього. Значить, що ми можемо розмірковувати? Перший доданок у нас х квадраті по формулі а в квадраті. Значить, формула дає можливість перетворити ось отак. Перетворюємо. Значить, будемо мати, дужку відкриваємо х. Ось на цей доданок дивимося як на подвоєний добуток. А це означає, що для того двійки тут немає, а значить, для того, щоб уявити, що таке а помножити на b, нам необхідно тут поділити на двійку. Поділити на двійку. Тоді в нас буде ось такий доданок b поділити на 2а помножити на х. Після ділення на двійку. Це означає, що один перший ось у нас х доданок вже є, а другий у нас буде ось такий доданок. Це значить, що тут знак плюс, значить ми пишемо плюс, ось оцей доданок b поділити на 2а і в квадраті. Але ж якщо ми розкриємо дужки в даному випадку, то співпадіння буде тільки першого і другого доданку. Значить, а третій доданок нам необхідно просто дописати, а тут третій доданок, який з'явиться, його треба відняти. І так, третій доданок тут буде який? B в квадраті поділити на 4а в квадраті. Ми Дописуємо цей доданок. Додати c поділити на а і відняти b в квадраті поділити на 4а в квадраті. І все це дорівнює нулю. Все це дорівнює нулю. Тепер спробуємо подати ось оцей вираз у вигляді різниці квадратів. Для цього приведемо спочатку тут до спільного знаменника. Тут знаменник а, значить, необхідно домножити на 4а. І поміняємо, винесемо мінус за дужки. Будемо мати х додати b поділити на 2а в квадраті мінус b в квадраті поділити на 4а в квадраті. І тут буде вже мінус 4ac поділити на 4а в квадраті. Дорівнює 0. Можна ось так записати. Можна під спільну риску записати, це вже спільний знаменник. Маємо х додати b поділити на 2а в другому степені, відняти b квадрат мінус 4ac поділити на 4а в квадраті дорівнює 0. В даному випадку вже дужки не потрібні. А тепер спробуємо ось оцей вираз записати в вигляді квадрату. Що це значить? Справа в тому, що ми можемо користуватися записом кореня квадратного. Якщо у нас є а, то ми можемо писати, що це корінь із а в квадраті. Ну, при умові, що а більше або дорівнює нуля. Отже, якщо вважати, що ось оце дріб більше або дорівнює нуля, то ми можемо записати останнє рівняння таким чином: х плюс b поділити на 2а в квадраті, відняти корінь квадратний із b в квадраті відняти 4ac. Ну, можна із знаменника писати корінь, а можна одразу добути його. Нехай тут буде, отак запишемо. Тут буде 2а, і все це ось отак в другому степені. Перевіряємо себе. Якщо піднести до квадрату, квадрат і корінь знищаться, в чисельнику залишиться b квадрат мінус 4ac, а знаменник піднести до квадрату буде 4а в квадраті. І все це дорівнює нулю. Тепер ми можемо це записати як різницю квадратів, використовуючи формулу а квадрат мінус b квадрат дорівнює а відняти b помножити на а додати b. Значить, в якості а у нас ось оці два, два доданки, в якості b ось оця основа степеню. І так маємо х додати b поділити на 2а, відняти корінь із b в квадраті, відняти 4ac поділити на 2а.
Це перший множник і другий множник. Х додати b поділити на 2а, додати корінь із, думаємо поки що, що там записати, b в другому відняти 4ac поділити на 2а. І все це дорівнює нулю. Значить, очевидно, ці два дроби вже мають спільний знаменник, тому можна записати під спільну риску. Маємо х додати b мінус корінь із b в квадраті мінус 4ac поділити на 2а. Х додати b плюс корінь із b в квадраті відняти 4ac поділити на 2а дорівнює 0. А далі вже знайомо, щоб отримати корені даного рівняння, необхідно кожен з множників прирівняти до нуля і розв'язати отримані вже в даному випадку лінійні рівняння. І так, перший множник прирівнюємо до нуля. Буде х додати b мінус корінь із b в квадраті відняти 4ac поділити на 2а дорівнює 0. Звідси перенесемо ось оцей доданок праворуч, отримаємо х дорівнює мінус b мінус корінь із b в квадраті мінус 4ac поділити на 2а. Або якщо цей мінус записати перед чисельником, то тоді необхідно буде змінити, тут з'явиться знак мінус, а тут же знак зміниться на плюс. Будемо мати х дорівнює мінус b, додати корінь із b в другому, відняти 4ac, поділити на 2а. Напишемо це х1. Ось перший корінь так обчислюється. І другий корінь х2. Ми отримаємо, коли прирівняти ось оцей множник до нуля, перенести праворуч, і ми отримуємо х дорівнює мінус b мінус корінь із b в квадраті мінус 4ac поділити на 2а. Отже, ми отримали формулу, згідно якої можна розв'язати будь-яке квадратне рівняння. Ось таке. При цьому давайте зупинимось на тих обмеженнях, які ми чітко не проговорили. Справа в тому, що оцей вираз ми можемо записати під коренем у випадку, коли він у нас більший або дорівнює нуля. Взагалі цей вираз позначається буквою D і називається дискримінант. Отже, формули набудуть такого вигляду. Дискримінант дорівнює b в квадраті відняти 4ac. Тоді x1 і x2 будуть мати такий вигляд. Мінус b додати корінь із дискримінанту поділити на 2а і мінус b відняти корінь із дискримінанту поділити на 2а. Значить, якщо у нас Дискримінант більший нуля, то ми маємо право записати ось такий корінь із дискримінанта і отримаємо ось оці корені х1, х2. То маємо два корені. Перше. Друге, якщо в нас дискримінант буде дорівнювати нулю, то буде співпадіння ось оцих коренів. І в даному випадку ми говоримо, що рівняння має один корінь, бо тут буде 0, тут буде 0, і ми отримаємо тут мінус b поділити на 2 і тут мінус b поділити на 2. І в третьому випадку, якщо дискримінант менший нуля, то даний корінь взагалі не існує, і ми зробимо висновок, що коренів в рівнянні немає. Коренів в рівнянні немає. Ну, давайте зараз швиденько розглянемо один приклад, як використовувати ці формули. Ну, скажімо, х в квадраті додати 10, 10х, додати 9 дорівнює 0. Перше, на що звертаю увагу, а в даному випадку одиниця, b 10, c 9. Знаходимо дискримінант за оцією формулою. B в квадраті відняти 4ac. B в квадраті це буде 100. Відняти 4 помножити на 1 і помножити на 9. 4 на 9 – 36, 100 мінус 36 – 64. Звідси х1, х2. Зробили висновок про кількість коренів. Дискримінант більший нуля, значить будемо мати два корені. Перший корінь це мінус b. Уважно. Що у нас мінус b? B у нас 10, мінус b це мінус 10. Додати. Корінь із дискримінанта. Можна писати корінь з 64, але якщо він добувається, можна одразу записати 8. Поділити на 2а. 2 помножити на а – двійка. Аналогічно мінус 10, мінус 8 поділити на 2 можна знайти другий корінь. Виконуємо дії. Мінус 10 додати 8, мінус двійка, поділити на двійку, мінус 1. Мінус 10 відняти мінус 8, мінус 18, поділити на 2, мінус 9. Отже, корені даного рівняння мінус 9 і мінус 1. На наступному занятті розглянемо більш детально використання формули, випадки, які виникають. А зараз дякуємо за увагу, що були з нами. На все добре. До побачення.